Викопала один кущ Рів'єри, вже копаю її потихеньку, бо потрібно тут зорювати під клубнику, а вона мені мішає ходити з мотоблоком. Поэтому ось такі кущаки, ось такі бадилля. І з нього, з одного куща, 5-літрове відеречко картошки. Зараз я викину, покажу вам. Ну і, звичайно, плюс один хрущ. Хруща ми віддамо курям, а це піде в погріб. Раз, два, три. Бачите, яка картошина. Чотири. Ось на ладошку. П'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 величеньких і середніх, і тут штук 10. Получається 30 штук під кущем. Дуже гарний урожай.